Всім привіт! Я Квасовець Настя, учениця десятого Б класу, беру активну участь у житті школи. Я відповідальна, творча, креативна та дієва. Цікавлюся акторською майстерністю та ес ем менеджментом. У мене є багато ідей та рішень, власне, тому я тут. Я вважаю, що школа повинна стати комфортним і затишним місцем для кожного, куди захочеться повертатися завжди, навіть влітку. Я постараюся зробити максимум, щоб думки про шкільне життя викликали у вас лише позитивні емоції. На мою думку, президент школи – це велика відповідальність, адже саме йому належить впровадити нові традиції та зберегти старі. А це неможливо без нас, талановитих учнів. Це співпраця, де кожна думка має бути почута і взята до уваги. Я вже бачу, як дехто з вас говорить: «Фу, це так нудно!» Насправді це не так. Як щодо авторських пісень та поезій, найновішої інформації про наш ліцей та мемів. Автори мемів, зверніть, будь ласка, увагу на цей пункт. Ми анонсуватимемо ваші жарти, куди ж без них? Так, у нашої школи буде свій інстаграм-аккаунт, яким займатимуться люди з наступного пункту. І так, питання. Хто займатиметься інстаграм-аккаунтом школи? Ним займатимуться учні, яким це подобається, тобто адміністратори нашої школи. Також я пропоную запровадити роботи журналістів і редакторів для шкільної газети, а також фотографів. Отже, якщо ви маєте відповідні навички, я чекаю на ваш голос за мене і працюватимемо разом. Серед моїх друзів ця ідея багато кому сподобалась, але я вже бачу людей, які говорять: «Настя, ти що, літо це взагалі не дорівнює школа». Але чи є з вас ті, хто хотів би вдосконалити своє вміння розмовляти англійською? Я думаю, що так. Тому запрошую вас у найкращий клуб за всю історію школи, де ми розмовлятимемо на найпопулярніші та найважливіші теми для нас, переглядатимемо фільми і смакуватимемо піцею і смаколиками. Так, у нашій школі будуть табори. Для мене це найкращий спосіб проведення літа, а також це час для самовираження. Знаю, що для вас також. Тож проводьте найкраще літо разом з нами. У мене ще є багато різних планів та ідей, про які ви дізнаєтеся трішки пізніше. Ось це мій інстаграм. Пишіть про свої ідеї, які ми постараємося реалізувати, якщо я стану президентом школи. Тож голосуйте за мене, щоб наша книга шкільного життя наповнилася цікавими різнокольоровими барвами. Слава Богу за Україну! Всім па-па!